В Хмельницькій області і взагалі в державі призов починається з першого березня. В Хмельницькій області підготовка до призову йде вже давно. Ми проводимо комісії, відбираємо людей, які будуть призвані весною на строкову військову службу. Багато людей бажає служити, але є багато призовників, які ухиляються від призову. Ми все робимо для того, щоб роз'яснити призовникам, що ніхто не, не попаде в зону антитерористичної операції, що армію треба відслужити. Все в нас для цього є. Наша армія підготовлена, забезпечена і строковикам буде комфортно служити. План на Хмельницьку область на весну більший, ніж на осінь. У нас будемо призивати близько тисячі двохсот чоловік. Чому більший план? Тому що прикордонна служба буде комплектуватись також строковиками. На Хмельницьку область орієнтовний план наступний. Ми будемо призивати людей в Збройні сили, десь шістдесят відсотків, остальних в Національну гвардію і в прикордонну службу. Всі строковики, які будуть призвані з Хмельницької області, будуть призвані виключно через навчальні центри. Пройдуть підготовку в навчальних центрах, потім будуть відправлені в бойові військові частини. На території Хмельницької області також є навчальний центр, це двісті перший навчальний центр, який знаходиться в місті Кам'янець-Подільську, який готовить людей в чи частини забезпечення. Львіна доля призовників із Хмельницької області будуть навчатись в Кам'янець-Подільському навчальному центрі. А якщо будуть навчатись в Кам'янець-Подільському навчальному центрі, будуть проходити службу в Кам'янець-Подільській інженерній бригаді, а також у частинах забезпечення. Ну, хочу сказати, що на даний момент у нас готово до призову більше шістсот чоловік, які отримали бойові повістки, які готові служити в Збройних силах. У нас до сімнадцяти тисяч призовників. Вони повинні з'явитись всі на, на, на комісію. І районна призовна комісія прийме рішення, кого призвати на строкову службу.
Всі останні, які не будуть призвані, пройдуть через протокол, що їм надана відстрочка від строкової військової служби по різним причинам. У кого за станом здоров'я, в кого за морально-діловими якостями, а в кого ну, такий він, що не було для нього команди. Ну, будемо говорити так, що не, не хватило його місця в Збройних силах. Відповідаю офіційно, що строковики не можуть бути, бути відправлені в третю лінію. Не по яким там заявам не батьків, не по яким заявам строковиків. Однозначно начальник Генерального штабу прийняв рішення, що строковики не можуть бути в зоні бойових дій. Вони будуть виключно в частинах з забезпечення. Достатньо багато в Хмельницькій області є ухилянтів. Значить, ці ухилянти, ну, в першу чергу, керівники підприємств самі допомагають ухилятись від військової служби. Чому? Тому що в них не, немає обліку призовників, який повинен бути у кожному, на кожному підприємстві, не дивлячись на форму власності. Є механізм, який дозволяє перевірити облік. Значить, перший раз буде накладений штраф на керівника, другий раз буде накладений штраф на керівника, а третій раз, якщо не будуть усунені недоліки, він буде притягнутий до кримінальної відповідальності. Ну, є багато методів розшуку призовників. Але я б не хотів би, щоб ми розшукували призовників. І потім деякі керівники підприємств розказували журналістам, що до них вриваються з воєнкомата, що не, не, не там затримують призовників, що не, не, невірно вручають повістки. Хочу звернутися до, до всіх, що згідно закону, в десятиденний термін після об'явлення указу президента по призов, призовник повинен з'явитись в військовий комісаріат. Незалежно від того, дали йому повістку чи не дали йому повістку. Зразу хочу сказати так, що ніде не, не, ну, не обговорено, де вручати повістки. Ну нема такого в законі. Де, де, де вручати повістки. Але також хочу ще раз оговоритись, що керівники підприємств повинні вручати повістки. От тут чітко, чітко прописано, що керівники підприємств повинні вручати повістки особовому складу, який знаходиться в них на, на роботі, ну, на об, обліку. Також хочу сказати, що всі призовники, які з'являться в військові комісаріати, пройдуть медицинську комісію. Можу зразу сказати, якщо в людини є Ну, якісь хоч не, не- невеликі пи- предпосилки до е, того, щоб він не, не, не пішов в армію, він не, не, не піде в армію. Ми все робимо для того, щоб в армію пи- призвати кращих людей, мотивованих людей, ті, які б бажають слу- м, служити. І ще раз хочу акцентувати увагу: ніхто із строковиків не піде виконувати завдання у зону антитерористичної оп- операції.